Trading Fuel Company – ліцензована група компаній, які займаються імпортом та оптовою торгівлею пальним. Завдяки багаторічному досвіду в паливному бізнесі та надійним партнерам в Європі ми імпортуємо якісне пальне в Україну та реалізуємо його за вигідними цінами.
Чи чули ви про інвестиції в доставку пального?
Так, я і сам інвестую. Сьогодні привіз тридцять тисяч літрів високоякісного пального з Литви. За місяць роблю чотири рейси. Виплата відсотків одразу після перетину кордону.
Чому інвестиції в доставку пального з країн Є С надійні?
Вже чотири роки я перевіряю якість пального, доставленого з країн Є С. І якість завжди відмінна. Я і сам інвестую з компанією Trading Fuel, адже на якісне пальне завжди буде попит.
Що для вас інвестиції з Trading Fuel Company?
В групі компаній Trading Fuel я працюю бухгалтером вже п'ять років. Знаю все про товаро та документообіг. Виплати приходять вчасно, тому і сам інвестую.
Як давно ви стали інвестором у Trading Fuel Company?
Півроку тому я вперше інвестував невелику суму в Trading Fuel. Зараз вже розмір моїх інвестицій перевищує шестизначну суму. Я радий, що компанія розвивається, купує більше бензовозів, будує нову нафтобазу.
Ми пропонуємо вам унікальну можливість стати частиною нашого успішного бізнесу. Інвестуй в доставку пального з країн Є С разом з Trading Fuel Company. Прозоро, надійно, офіційно. Гарантуємо від чотирьох цілих чотирьох десятих відсотка прибутку кожен місяць.